Добрий день! З новим навчальним роком! Ми сумували за школою. А за ким ти сумувала? Я сумувала за моєю найкращою вчителькою Лариса Миколаївна Шульга. А я сумував за уроком фізкультури. А я сумувала за уроком праці. А я сумував за вчительку по театральному мистецтву Єлена Васильівна. А я сумувала за всіми уроками. А я за столовою. Ми сумували за вчителями. Ми чекаємо вас з новими подіями в нашій студії. Приходьте, приходьте.
День знань Херсонський Таврійський ліцей мистецтв зустрів святковою лінійкою та урочистостями. Це дійсно свято, свято зустрічі зі своїми учителями та однокласниками. Школярі отримали найкращі побажання від вчителів та почесних гостей, а їх цього року було багато. Серед них начальник відділу закладів професійної освіти, управління освіти Херсонської міської ради Наталія Сергіївна Жорженко, декан факультету культури та мистецтва Херсонського державного університету Микола Григорович Левченко.
Я хочу сказати, що за двадцять років існування факультету культури і мистецтв більше трьохсот випускників Таврійського ліцею мистецтв сьогодні стали висококваліфікованими фахівцями в галузі культури і мистецтва.
Це свято було урочистим не тільки для учнів ліцею, а й для вчителів. Вони отримали разом з учнями нагороди за сумлінну працю та перемоги на міжнародних фестивалях і конкурсах. Лунали привітання та теплі слова. Усі бажали школярам успіхів в навчальному році. Особливу увагу приділяли тим школярам, для яких дзвоник пролунав вперше. На цьому вересневому святі відбулося урочисте відкриття спортивного дитячого комплексу, який було облаштовано на території ліцею за ініціативою депутатів Херсонської міської ради та фірмою «Інтератлетика». Активну участь в створенні цього майданчику взяли батьки та працівники ліцею. Відкривав його разом з депутатами міської ради мер міста Володимир Васильович Миколаєнко.
І вже сьогодні наші діти відвідають цей майданчик.
Нехай цьогорічне перше вересня завдасть добрий настрій для пізнання нових вершин знань.